Медитація на втілення духу в матерію. Стань або сядь із прямою спиною. Закрий очі. Дихай рівно, глибоко. Уяви, згори промінь світла, тонкий струмінь з вищого джерела входить у твою маківку. Знизу енергія землі, тепла, щільна, темно-червона, піднімається крізь стопи до низу живота. Вони зустрічаються в серці, і там з'являється іскра задуму, того, що ти хочеш реалізувати. Запитай подумки, що моє тіло сьогодні хоче провести у світ. Що моя душа готова втілити через мене? Відчуй, як ця іскра в серці розширюється. Уяви її як образ, картинку, слово, відчуття або енергію твого задуму. Скажи подумки або вголос: я приймаю цей задум.